Малогабаритні, але потужні 8 міні-машин для прибирання тротуарів отримало комунальне підприємство «Вінницьке шляхове управління». Техніку придбали в лізинг. Завдяки грантовій допомозі Експортно-інвестиційного фонду Данії громада змогла заощадити на їхній закупівлі близько 14,5 мільйонів гривень. Цю техніку будуть використовувати для прибирання тротуарів, парків та скверів міста.
Техніка, вона комплектується змінним обладнанням. В літній період техніка буде виконувати роботу пилосмокту по тротуарах. В зимовий період ця техніка буде комплектуватися піскорозкидачем, сніжною щіткою та сніжним відвалом.
Також ці машини зможуть працювати на пониженнях перед пішохідними переходами, які нині активно облаштовують у місті. Наразі прибиральна техніка оснащена навісним обладнанням для очистки тротуарів, парків та площ у теплу пору року.
В комплектацію входить три щітки підмітання. Це ширина підмітання буде десь 1,60 м. От. З піднятою щіткою буде 1,20 м. І бункер для збору сміття тут на 430 літрів.
Аби зібрати сміття у важкодоступних місцях, куди така машина не зможе під'їхати, прибиральник зможе скористатися потужним пилососом.
Оператор достає шланг і просто шланг опускає в урну всередину. І всі пачечки з-під цигарок, стаканчики з-під кави, невеличкі там баклажечки з-під водички, тобто бутилочки з-під води, прямо залітають туди в бункер.
Місце водія облаштоване для зручності роботи, є панель для керування транспортом, ввімкнення освітлення, поворотників, а також для управління прибиральним обладнанням. Найближчим часом комунальники пройдуть навчання з керування цією технікою.
Перед тим, як ми будемо експлуатувати цю техніку, ми проведемо обстеження всіх тротуарів на предмет заїзду на тротуар, з'їзду з тротуару. Також треба обслідкувати значить, зелені насадження, щоб висота її, щоб не пошкодити техніку.
У зв'язку з мобілізацією підприємство має дефіцит кадрів, тому така техніка дозволить пришвидшити та механізувати прибирання міста. За словами Владислава Сябренка, одна така машина може замінити роботу майже 10 прибиральників. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».